Про головне події в Харкові та області 24 січня. Генерал Юрій Галушкін, якого затримали у справі про провал оборони на Харківщині, зробив заяву. Текст опублікував адвокат офіцера Михайло Величко. Колишній командувач ОТУ «Харків» наголосив, що захоплення території України росіянами відбувається не через брак професіоналізму в командирів, а через те, що противник не рахується із втратами. Генерал вважає, що судові процеси над захисниками можуть вплинути на рішучість і дії командирів. Підривати довіру до військових не можна, переконаний Галушкін. Він також відзначив, що готовий повернутися на фронт навіть на посаду звичайного солдата, та додав, якщо я зможу знищити ще одного окупанта, це принесе більше користі державі, ніж судовий процес і мій арешт. Це дозволить мені зберегти честь, написав Галушкін. Масований наліт БПЛА на Харків відбувся ввечері. Про атаку заявив мер Ігор Терехов. За його даними, в місті був один приліт в Основ'янському районі. Начальник ХОВА Олег Синєгубов уточнив, удар був по приватному сектору. Обійшлося без постраждалих. Популярний моніторинговий канал ТЛК Ньюс інформував, що одночасно в небі над містом перебувало до десятка ударних дронів. Більшість вилетіла за межі міста. 39-річна жінка загинула в ДТП на трасі Київ-Харків сьогодні зранку. Вона була пасажиркою автівки «Лексус», що влетіла у припарковану на узбіччі дороги вантажівку. Водій легковика та дитина, яка була в салоні, а також водій вантажівки в лікарні. Згодом джерела Суспільного підтвердили, загибла відома харківська блогерка Анна Жук. Вона була популярна в інстаграмі як Анет і проводила збори на ЗСУ. Блогер Женя Зуб відзначив, що за кермом автівки був чоловік Анни. Він нібито пішов на обгін правою смугою руху. Настоятеля храму УПЦ Московського патріархату з Харківщини судитимуть за шпигунство. За даними слідства, він мав контакт зі співробітником спецслужб РФ. Від нього отримував завдання збирати дані про переміщення ЗСУ. До процесу священик залучив знайомого залізничника. Справи обох діячів уже в суді. Їм світить по 15 років тюрми. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.